У Чернівецькому медичному фаховому коледжі на базі гуртожитку відкрили простір, який став осередком для тих, хто шукає психологічну допомогу. Центр пропонуватиме різноманітні послуги та програми, спрямовані на підтримку психічного здоров'я та особистісний розвиток чернівчан та гостей міста. Про деталі дізнавались журналісти ТВА.
Простір створений для надання можливості гармонізації психоемоційного стану, зняття перевтому та підняття рівня працездатності. Як стверджують його організатори, це інноваційний центр, спрямований на покращення психологічного здоров'я потребуючих городян.
Взагалі в нас психологічна служба в Чернівецькому медичному фаховому коледжі працює вже понад десять років. Але через військову агресію наші викладачі особисто здійснювали медичну допомогу у зоні бойових активних дій. І багато наших викладачів, їх діти, родичі, близькі зараз знаходяться у зоні бойових дій. Крім того, наші студенти, їхні батьки, рідні, родичі теж захищають нашу Україну. Тому у такий важкий воєнний час всі ці травматичні обставини зумовили те, що військовослужбовцям, здобувачам, викладачам потрібна психологічна підтримка. Тому ми вирішили розширити наш, нашу психологічну допомогу і організувати психологічний простір.
Діагностичну діяльність та консультування тут здійснює практичний психолог, яка надає консультації як індивідуально, так і в груповій формі.
Враховуючи воєнний час і травматичні обставини, крізь які доводиться проходити всім, здобувачі освіти, їхні рідні, близькі люди, викладачі, внутрішньо переміщені особи, які проживають у гуртожитку, а також їхні дітки, мають змогу завдяки саме цьому психологічному простору отримати своєчасну, кваліфіковану психологічну підтримку в разі виявлення тривожності, агресивності, хронічного стресу, втрати та різний спектр е, запитів. Байдуже, чи це дитина, чи це дорослий, чи людина літнього віку. Головною метою допомоги є зниження саме відчуття безпорадності та заохочення до активності.
Один з основних пунктів – популяризація та розуміння суті психології серед громадян. Тому як елемент арт-терапевтичних занять запровадили тренінговий курс «Бути поруч у темряві» та арт-проєкт «Намалюй свій біль».
Ми запустили тренінговий курс, це заняття арт-терапевтичні. У нас є досвід заняття такі, таких занять з дітками. Тема «Намалювати те, чого словами не сказати». Дійсно, малюночки і дитячі, і малюночки у нас онкохворих людей допомагають їм виявити свій душевний біль саме завдяки от малюночкам.
Як запевняють психологи, завдяки такому фаховому простору мешканці матимуть можливість отримати професійну допомогу та знайти підтримку у різноманітних складних життєвих ситуаціях.
Ментальне здоров'я є головним двигуном особистості, і дбати про своє ментальне здоров'я – базова необхідність кожного.
Пам'ятаємо, не існує обставин, в яких ментальне здоров'я було б не на часі, а в умовах сьогодення піклуватися про себе не тільки важливо, але й вкрай необхідно.
Діана Добинда, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.